Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Кевшин Олександр, а ви знаходитесь на каналі Good Idea. Сьогодні ми приїхали в новий для вас ЖК, оскільки оглядів з нього ще не було, а саме ЖК Great. Тут в нас вже далеко не перший об'єкт, а перший, другий, третій. Загалом їх було багато, а якщо ви являєтеся ось власником квартири у цьому затишному комплексі, то обов'язково звертайтесь до нас, допоможемо вам реалізувати вашу мрію. Оскільки місце мальовниче, ЖК крутий, я б тут жив, одним словом. Будемо дивитися на технічні моменти, інженерні системи, що у нас по електриці, по сантехніці і загалом на першому етапі проведення робіт. Тож, let's go! Отут буде дуже гарна алея, все дуже гарно, такий гарний вид, затишний двір і так далі. Ну, чесно вам від себе скажу, в принципі, дуже крутий ЖК з плануванням, з видом на правий берег, там, з річкою під боком і так далі. Якщо хтось думає, де ж собі там придбати не за всі гроші світу квартиру, то, ну, звертайте увагу ось на цей ЖК. При тому, що поки більшість будівництва усюди заморожено, тут я бачив, вон роблять фасадні роботи і так далі, тому щось крутиться, є якась віра і надія у те, що будують і добудують. <laughs> Якось так. Зараз можете побачити ось проєкт нашого виробництва. Завжди на об'єкті повинна бути документація, адже в першу чергу проєкт робиться для того, щоб потім по ньому зробити ремонт. І, в принципі, нікому проєкт без подальшого ремонту не потрібен. Тому, якби зрозуміло всім, що документація повинна бути на об'єкті, вона повинна бути читабельною, вона повинна, ну не знаю, давати всі підказки всім майстрам, які знаходяться на об'єкті, чи то сантехнік, чи електрик, чи вентиляційник, виходить так, правильно, чи монтажник стін, чи будь-хто. Тобто це біблія об'єкту, за якою треба рухатися. Ось і ми зараз ще подивимось на проєкт, потім ви побачите об'єкт, стіни, які тут, так можна сказати, нібито є, але ще немає і не розділяють простір, як воно все буде і що з кожних приміщень з себе представляє. Якщо вам цікаво, ось можете заглянути.
Ось так ми з вами потрапили до приміщення. Одразу ліворуч, зараз туди підемо, буде санвузол з душовою номер 1. Окрім цього, кухонна зона трошки далі, кухня із гостьовою. Ми з вами зараз знаходимося якраз ось десь у цьому місці. Тут невеликий кабінетик і праворуч окремий санвузол для окремої спальні. Скажімо так, повністю господарська зона, до якої потрапляти ніхто зайвий не повинен і не буде. Проєктувала все це, звісно, <laughs> наша організація, а саме дизайнер Люба. Ось, щоб ви знали. Тож, ходімо від входу і подивимося на всі приміщення. Що ж, давно, як я казав, не знімали для вас відео з об'єктів, настала черга. Почнемо, мабуть, із входу і пройдемося трошки, порозповідаю про якісь певні нюансики. Загалом площа цієї квартири близько 70 квадратів, наскільки я пам'ятаю, 71 квадратний метр. Це однокімнатна квартира. Я здивую вас кількістю кабелю, який потрібно для от такої квартири, але це трошки згодом. Ось, електрика. Електрика, в першу чергу, це розподільчі щити. Чому їх два, можете спитати ви? Все дуже просто, тому що один передбачений для силової групи, інший для слаботочної, скажімо так. Тобто там буде розміщені блоки живлення там для LED-стрічок. Також у таких щитках зазвичай ми розміщуємо роутери, якісь допоміжні елементи, бо ж то блоки Аяксу. Ну, якось так. Тут все, як зазвичай на наших об'єктах, все Hager і буде все також від Hager. Ось така величезна щитова для однокімнатної квартири. Зараз вам може буде трошки гірше видно, але все ж таки, для того, щоб правильно робити, а головне якісно, всі роботи, вибачте за тавтологію на об'єкті, треба мати певний комплект інструменту. Ми вам також регулярно його демонструємо. Ось одна з найкращих фірм, один з найкращих брендів Hilti. Хто знає, той точно зацінить. Кутова шліфмашина, десь там в кутку стоїть перфоратор, шуруповерт, все від Hilti, бо це знак якості. А знак якості у інструменті – це знак якості і у ремонті. Що змонтовано на даний момент? А від початку ремонту пройшло зовсім-зовсім трохи. Десь там на задньому фоні ви бачили вже каркаси стін, поки не обшиті. Також пізніше скажу чому. В цьому санвузлі, який можна назвати душовою або ж гостьовим, вже змонтовано інсталяцію. Для тих, хто не знає, Завжди потрібно розташовувати інсталяцію максимально близько до стояка каналізації, який знаходиться ось за цією стінкою. Коли ваш дизайнер, якщо ви користуєтеся послугами на нашої компанії, пропонує вам перенести інсталяцію чи просто унітаз на 5 метрів від стояка, ну, типу, не ведіться на це, це майже неможливо реалізувати у квартирах. У будинках з цим простіше. Далі, місце, де знаходжуся я, це окрема, дуже містка душова, в якій можна митися, в принципі, і вдвох, не обов'язково одному чи одній. Ось така от штука. Тут буде конверт з плитки, все в плитці. Як воно там буде виглядати, в принципі, ви побачите, гадаю, у майбутніх відосах на візуалізаціях. Та хоча ні, у цьому ось так буде виглядати душова. Так, побачили? Гарно. Якщо також вважаєте, що це дуже гарно, ставте великі пальці догори. І ось такий щільовий трап. Скажімо відверто, що коли є потреба у здешевшенні певних моментів на об'єктах, то перше, що підпадає під <clears throat> елементи економії, це якраз те, що можна без втрати якості замінити на якийсь аналог, який, ну, трошки, може, виглядає не так, luxury і так далі, але виконує свій функціонал. Ось тут трап не Вієга, тут трап від Пештан. Він не регулюється по довжині, в нього сталі розміри. Цей, наскільки я пам'ятаю, 80 сантиметрів. Головне у таких штуках не забувати про правильний уклон, який йде від каналізації, від стояка, точніше від точок забору води до самого стояка. Рухаємося далі. Ось це Коля. Коля електрик. Його ви бачили в наших відосах вже. Він і електрик, і сантехнік. <laughs> Ви його бачили як електрика колись, і як сантехніка також. Але, як ми казали раніше, професіоналами у всьому бути неможливо, тому Коля вже не електрик. Він <laughs> суто сантехнік. Електрик Дімончик, його ви також могли бачити вже 2 або й більше років на нашому каналі. А це свідчить про що? Про стабільність. От так от. Ми працюємо у війну, будемо працювати після, працювали до, колектив не змінюється. І, ну, якби ви знаєте, куди йти, якщо вам потрібен проєкт і ремонт. Або меблі. Так, у цьому приміщенні якраз я розповім про те, чому каркаси в нас набрані, але не зашиті. В принципі, все очевидно, тому що зашивати їх потрібно лише після того, як в них будуть випущені дроти. Цим буде займатися якраз Дмитро. Дроти підведення до вимикачів, до розеток, які будуть знаходитися безпосередньо у самих цих конструкціях, у цих перегородках. Ну, якась така тема. Ота така велика штука ховає у собі ванну, <laughs> яка буде на об'єкті у наступному санвузлі, до якого зараз з вами прийдемо. Тут розміститься невеликий кабінетик, його також вже зайняв славнозвісний дід Микола.
Угу.
Так. Та я гадаю, візуалку кабінетика ми також з вами зараз побачимо на екрані. Дивіться, як воно буде. І за моєю спиною сховався також комплект, скажімо, елементів, які будуть змонтовані на цьому об'єкті. А саме, ось ця величезна купа дротів. Знову ж таки, ми не змінюємо тому виробнику, який робить гарний, якісний матеріал. Це кабель від ЗЗКМ, Запорізький завод кольорових металів. Перед собою ви бачите близько кілометру дроту загалом, а саме десь 900 метрів. І це така відповідь на питання тим, хто офігіває від того, що а як так, на що ви рахуєте таку величезну кількість дроту у однокімнатних квартирах, а може там метрів 200 вистачить. Гадаю, знімемо епізод трошки пізніше, де всі ці дроти будуть змонтовані у стінах, на стелі і так далі. Побачите, наскільки це потужно і, ну, насправді використовується на об'єктах. Ще є одна маленька деталь, дуже багато кабелю іде у випадку, якщо всі блоки для LED-підсвітки і так далі централізовано розташовуються ось там у щитовій, у слаботочній щитовій, оскільки ви повинні закидати лінію на блок, потім від блоку вести її у зворотньому напрямку. Тобто все помножується на 2. Зараз вже почали монтувати штроби. Штроби, в принципі, знаходяться у штукатурці і максимально, максимально от якось так стараємося не чіпати ті конструкції, які лишаються нам від забудовника. У цьому місці знаходиться кухня, точніше вона буде тут знаходитися, також буде дуже гарна. Всіх візуалок вам не будемо демонструвати, тому що буде нецікаво дивитися далі. Також у місцях, де в нас встановлюються водорозетки, це ось такі штуки, якщо хто не знає.
Ми монтуємо у перший шар фанеру, а не гіпсокартон, оскільки фанера має значно більшу щільність, вона плотніша, міцніша, і для того, щоб нічого потім ніде від вібрацій там не розтріскувалося і так далі, тому подібне, ось саме такий прийом використовується на об'єктах. Так можна просто крутити в два слої гіпсокартон, або ж якщо це гіпсокартон діамант титан, то цього робити не потрібно. У даному випадку було прийнято саме таке рішення. Йдемо далі. <clears throat> Ось це безпосередньо спальна кімната, господарська спальна кімната, інших тут і немає, оскільки це однокімнатна квартира. Нагадаю вам ще раз. Ця купа, яку ви бачите перед собою, це стяжка, а також клей повинен бути для плитки, можливо, його ще нема, ні. Лише стяжка, якою будуть підливатися підлоги у санвузлах, у першому, який ми з вами вже побачили, і у другому, який побачимо зараз. Тут, в принципі, ще майже ніяких робіт не проводилося, окрім штукатурки стін. Знову ж нагадаю, що у приміщеннях, назвімо так, невологих, ми використовуємо і взагалі використовується гіпсова штукатурка. У приміщеннях, які контактують з вологою, цементно-піщана або ж вапняно-піщана штукатурка. Чому так? Та дивіться, у нас на каналі є відео, де я вже розповідав про ці всі нюанси. Ось тут буде розташовано велике двоспальне ліжко з дуже гарним видом. Зараз все заклеєно для того, щоб не пошкодити вікна. Я гадаю, що ближче до фіналу, а може вже і на фіналі, коли буде це саме ліжко, ми з вами визирнемо у віконечко, і ви все побачите самі і на власний розсуд напишете в коментарях свої відчуття та враження. Так, зараз входимо до гардеробної, яка ось буде за моєю спиною, поки закцентую увагу знову на ось цих профільочках, а саме УА – це стойовий профіль, і його потрібно використовувати в місцях, де у вас знаходяться двері або ж якісь навісні конструкції для того, щоб все було прочніше, міцніше, оскільки вони значно товщі за звичайні профільочки. Хотів ще звернути увагу трошки, поки не пішли у ту зону, на ось цей великий такий проміжок між профілями. А саме хотів сказати вам, що тут буде, а от передумав казати, як ви гадаєте, навіщо потрібно ось такий великий проміжок між стінами. Ваші варіанти пишіть у коментарях. Ідемо далі.
Гардеробна. Гардеробна – це must-have кожної квартири, будинку і так далі. Буду нагадувати вам про це абсолютно завжди. <laughs> Саме ось в цьому місці, де знаходжуся я, буде така спеціальна зона для розміщення велосипедів на даному об'єкті. Ось дуже часто нас замовники просять передбачити якісь місця під сноуборди або велики, або ще щось. Ну, завжди стараємося йти <laughs> на максимальні компроміси та шукати або облаштовувати місця під елементи для проведення досугу. Вибачте, вилетіло слово, як то воно правильно. Загалом для хобі. Тут можна подивитися на елементи у цьому санвузлі, з яких безпосередньо збирається вся сантехніка. А саме це ось така штука, яка є термоізоляцією для труб, синенький під холодну, червоненький під гарячу воду, що в принципі логічно. Тут ви можете побачити великий ящик для більш габаритних елементів, а саме для каналізації та самої труби, яку потрібно додавати у відведеннях від стандартної розводки забудовника до елементів з водорозетками. А саме, що у нас тут буде? Тут можна подивитися, наприклад, це змішувачі прихованого монтажу від компанії Трес. Такі на об'єктах у нас також бувають. Ось таким чином воно все виглядає. Це елемент під гігієнічний душ, який сховається у стіні, а також просто блоки під безпосередньо, нема вже цього блоку, блок під змішувачі, під лійки і так далі. Все знаходиться ось таких захисних чохлах. Ось. Для того, щоб безпосередньо у самі механізми заглушки нічого не потрапляло і вони не пошкоджувалися при монтажі. Окрім цього, ось в цих коробках знаходиться ось така штука. Це фільтри наноочистки з редукторами тиску. У даному випадку від БВТ ми ставимо їх на всіх об'єктах, де їх не передбачив забудовник, для того, щоб трошки зберігати ваш спокій, <laughs> скажімо так, і вашу сантехніку, яка знаходиться на об'єкті. Ну і ось такі великі ящики з величезною купою всіляких елементів для монтажу чи то елементів опалення, чи то розведення для сантехнічних приладів. Також ось у цьому куточку знаходиться куточок здоров'я, назвемо його так. Це мийка для того, щоб всі, хто працює на об'єкті, міг там помитися, вмитися, помити руки і так далі. Звісно ж, тимчасова водичка для проведення робіт і тимчасовий унітаз, дуже такий гарний, дуже новенький, чистенький, не дивлячись на найбрудніший період робіт, який, звісно ж, є і завжди повинен бути на об'єкті. Ну, ось якась така картина в нас тут відбувається. Якщо у вас виникли якісь питання, є поради, побажання чи ще щось, обов'язково пишіть у коментарях під цим відео. З вами, як завжди, був Кевшин Олександр, команда Good Idea Production. До нових зустрічей в нас на каналі. Слава Україні, слава ЗСУ, тримайтеся!
Baby, you give me ice.